Порядок ведення постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва. Із семи членів комісії на засіданні постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, інвестицій, міжнародного співробітництва присутні 5 членів. Кворум для проведення є. Засідання постійної комісії оголошую відкритим. На комісію запрошені керівники та спеціалісти структурних підрозділів селищної ради. У зв'язку з відсутністю секретаря комісії нам необхідно обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції?
Пропоную обрати секретарем нашої комісії Бісик Валентину.
Хто за? Так, одноголосно. Дякую, прийнято. На порядок денний комісії виносяться наступні питання. Про затвердження програми фінансової підтримки комунальної установи «Ветеранський хаб» Брусилівської селищної ради на 2024-2025 роки. Всі зачитані, так. Друге. Про затвердження програми фінансової підтримки комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції Брусилівської селищної ради на 24-25 роки. Третє питання. Про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Четверте питання. Про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації. У кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Немає. А хто за вказаний порядок денний? Одноголосно, дякую. Так, пропонується наступний регламент засідання. Для інформації по питаннях до 5 хвилин, виступаючим в обговоренні до 3 хвилин. Засідання комісії проводиться в межах 30 хвилин. Будуть інші пропозиції?
Не буде.
Так. Хто за такий регламент роботи засідання? Так, хто за? Проти, утрималися. Прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про затвердження програми фінансової підтримки комунальної установи «Ветеранський хаб» Брусилівської селищної ради 24-25 роки. Слово надається Приходько Світлані Васильівні, заступнику селищного голови з питань діяльності виконавчих органів. У кого з депутатів будуть запитання? Поки
Так, колеги, ну ми на минулій до сесії створили якраз нову установу, комунальну установу «Ветеранський хаб». Ми розуміємо необхідність цієї установи. Тепер потрібно якби запустити її в роботу і, відповідно, потрібна підтримка фінансування. Ви всі бачите програму, у вас вона є, мали ознайомитися з нею. І є розрахунки. Я попрошу зараз Ірину Леонідовну сказати пару слів, начальника фінансового управління, з приводу розрахунків по статтям витрат, які в нас пропонуються для утримання цієї установи.
Значить, на утримання даної установи будуть внесені зміни до селищного бюджету шляхом перенесення призначень селищної ради на утримання даної установи. Далі по ходу там в таблиці внесення змін до бюджету у вас є дана строка. Значить, що стосується даної установи, це виплата заробітної плати, нарахування на заробітну плату, придбання канцтоварів, далі поточні у нас всі послуги.
Вибачте, будь ласка.
Да.
У нас згідно регламенту виступала Світлана Васильівна, а ваше питання А, ви
Ні, я доповнюю. Я доповню, да, на що будуть, для чого ця програма. Це є розділами, це є заходи цієї програми. Тобто оплата праці, нарахування на оплату праці, придбання поточних видатків, це канцтовари, поточні послуги, все, що пов'язано з діяльністю, підключення інтернету, виготовлення ключів, оплата оренди приміщення, оплата енергоносіїв по оренді приміщення. В принципі, такий розрахунок у нас буде і по ветеранському хабу, і по комунальній установі агенція. Тобто два таких розрахунка. Поки що у нас є штатна чисельність, але вона заповнена не повністю, буде заповнятися по мірі, да, по нашій потребі.
Потреби.
І кошти будуть направлятися із не додаткові із бюджету, а там чи з доходної частини, чи так далі, з інших джерел, а перерозподілятися ті плани призначень, які в нас є на виконання даної програми.
Есть
Ну, ці програми створюються з метою, щоб можна було по відділенню казначейства проводити проплату на утримання даних установ одної і другої. Буде зеркальне питання.
Ну і крім того, ми вже говорили про те, що будуть використовуватися джерела, не заборонені законодавством. Ми будемо писати грантові підтримки, кошти з держбюджету на ремонт приміщення, ну і на інші там програми, які будуть потребувати.
А тут розписи хто за, хто проти, кожен розпису ставиться талочком розпису.
Тому що ми розуміємо, що сьогодні велика кількість у нас прийде ветеранів. У нас ветеранський хаб розрахований, у нас зараз 700 людей служить, 157 є людей чи ветеранів АТО ООС, які служили ще з 2014 року.
Все. За, проти. Це твоє. А тут розпису.
То якщо ми прикинемо, це майже до 900 людей, яким треба надати допомогу, і відповідно членам їх родин.
Але поки немає масовості, ми беремо людей, які необхідні. Зараз почнеться робота створення реєстру самих ветеранів, і працівники комунальної установи зараз будуть особисто ходити по самим ветеранам, які у нас є з АТО ООС, і
П'ятницю.
Дай просто призначення твоє.
починається ось ця робота. Тому нам не потрібно зараз повністю штати, нам треба тільки ті люди, які зараз будуть створювати реєстр. Якщо повернуться ветерани масово, і тоді потрібно буде вже кількість відповідно фахівців, то згідно чинного законодавства з розрахунку на людей, наприклад, ми тоді вже будемо добирати працівників. А поки що ми просимо затвердити ось в такому вигляді.
Так. Шановні депутати, у кого є запитання?
Та ні.
Немає. Проект рішення з даного питання депутатам роздано. Проект завізовано, зауважень у нас немає. У кого з депутатів будуть зауваження, пропозиції? Немає. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Дмитрієва.
За.
Бісик за.
За.
Бісик.
За.
Захарченко.
За.
Крушинська.
За.
Так, я тут відмічаю.
Да, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження програми фінансової підтримки комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції Брусилівської селищної ради на 24-25 роки. Слово надається Липківській Людмилі Миколаївні, директору комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції.
Так, на розгляд комісії виноситься питання про затвердження програми фінансової підтримки комунальної установи Брусилівська агенція з євроінтеграції.
Рекомендуємо.
Так само новостворена установа, яка потребує як і закупки оргтехніки, оренди приміщення, матеріали, інвентар і в тому числі так само, як і по ветеранському хабу, це зарплата, нарахування на заробітну плату, ну і інші витрати, які, можливо, будуть, ну, оплата відряджень, в тому числі, тому що діяльність організації буде установи пов'язана із міжнародною діяльністю, і теж в програму фінансової підтримки ці питання закладені. Наша установа буде займатися теж і грантовими проектами, це будуть і соціального спрямування, і гранти, які будуть надаватися бізнес-консультування, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, для отримання Грантів на власну справу ветеранів і інших категорій населення. В майбутньому планується все-таки ми зараз і виступаємо як неприбуткова організація, а в майбутньому будемо включати і надання платних консультацій для створення таких грантових програм допомоги підприємцям нашим, ну, місцевим, можливо, і іншим. Тому просимо підтримати нашу програму і надати кошти для її розвитку.
А який штат працівників у вас тут?
Значить, у нас штат 4 чоловіки, директор, головний бухгалтер, два фахівці. Один займається напрямком міжнародної співпраці, це як і перекладач, і один буде йти як проектний менеджер, який в основному на якого буде розробка проєктів. Проте настроєні всі на те, що всі будуть включатися разом до створення проєктів. Вже Микола Ілліч по дорозі мене зупинив і каже, коли вже вам подати. У нас вже є два напрямки.
Пропозиції для розробки грантових проєктів. Так.
Вже в нас є два напрямки по сонячним батареям і по утепленню, так у двох словах. Кажу, ну, будемо старатися вже включатись в роботу.
Так. У кого з депутатів ще є запитання? Немає. Проект рішення з даного питання депутатам роздано. Проект завізовано, зауважень у нас немає. У кого з депутатів будуть зауваження, пропозиції до проекту? Немає. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування. Хто за, проти, утримався.
Дмитрієва.
За.
Бісик за, Бісик.
За.
Захарченко.
За.
Крушинська.
За 5 чоловік.
Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на 24 рік. Слово надається Овсієнко Ірині Леонідовні, начальнику відділу фінансів селищної ради.
З чим пов'язано у нас позачергове засідання сесії з питанням внесення змін до бюджету, а саме по галузі освіти з державного бюджету виділені кошти на придбання шкільних автобусів. Йде придбання на умовах співфінансування 3 мільйони з державного бюджету, а наша сума 1 мільйон 2 тисячі 600 гривень. Кошти ці необхідно передати іншому бюджету, а саме обласному бюджету. Обласний бюджет буде проводити тендерну закупівлю, проплату. Ми будемо лише отримувачами даного шкільного автобусу. Тому пропонується вам, ну, таблиця, звичайна таблиця для зручності опрацювання. Перші три позиції – це у нас буде Наші всі зміни пов'язані з тим, щоб направити кошти з галузі освіти на обласний бюджет. В даному випадку у нас розпорядник коштів відділ фінансів, тому що ми є передавачем субвенції на вищий рівень. Сума 1 002 600 гривень. Далі вся таблиця до кінця. Значить, джерело коштів це залишок на початок року, який у нас утворився. Ми надаємо відділу освіти на забезпечення захищених статей, але вже захищені статті знімаємо і передаємо на обласний бюджет. Іншого у нас как би, на сьогоднішній день немає. Перевиконання доходної частини у нас немає. Далі вся таблиця у нас іде до кінця. Це зміни в межах головних розпорядників коштів. Було прийнято рішення, що на позачергову сесію виноситься питання внесення змін до бюджету, щоб уже на чергову не займатися питанням, тому всі розпорядники підготували листи, надали відділу фінансів, все опрацьовано. І так далі у нас по тексту. Значить, 14 370. Це кошти, які у нас залишилися з програми створення використання матеріального резерву. Було закуплено бензин, дизпаливо було придбання. Ну і залишок 14 370 перекидається на селищну раду, також на придбання бензину, але на утримання самої установи селищної ради. Далі у нас іде 1 мільйон. 1 мільйон – це із селищної ради перекидаються призначення на програму фінансової підтримки Брусилівська агенція євроінтеграції. У нас утворюється нова функція. Беремо на казначейське обслуговування нову комунальну установу, ну і відповідно до програми, відповідно до розрахунків, те, що було вже раніше озвучено, направляються кошти. Я думаю, що ці кошти не будуть, може, до кінця освоєні, але поки що вони задовольняють повну потребу на розвиток, ну, на розкрутку даної установи.
Це до кінця року.
Да, до кінця року. Значить, далі у нас є перекидка у 406 тисяч 200 з програми економічно-соціального розвитку на програму розвитку земельних відносин у нас іде 136 300 збільшення на видатки на діяльність відділу земельних відносин. Далі у нас 70 тисяч, це пов'язано
Детальний план.
із детальним виготовленням детального плану по...
Земельній ділянці для необхідності формування проекту для виставлення її на право оренди.
На що буде ця земельна?
Для обслуговування там комерційної діяльності.
Комерційної діяльності. Ну, 99 тисяч 900 ми щомісяця з вами направляємо кошти, це прибирання смітників. Далі.
У нас на фінансову підтримку комунального підприємства «Ветеранський хаб» іде 1 мільйон гривень. Також іде перекидка із відділу соціального захисту населення. Ми там закладали кошти на придбання і так далі. Тобто ми вже знали, що буде утворена дана установа, ми там забивали кошти, тільки не знали, яким чином буде у нас і коли вона у нас утвориться. Ми оттуда будемо з вами направляти кошти. Крім того, 100 тисяч виділяються гроші на програму фінансової підтримки комунальних підприємств, а саме на господар з виведенням з казни. Ці кошти необхідні на придбання насоса на водомережу та електронного обладнання для робіт з обліку деревини. Їм передані земельні ділянки, де знаходиться деревина. Далі у нас іде зміни. Зміни у нас ідуть. 43 тисячі нам необхідно встановити на об'єкті виготовлення проектної кошторисної документації будівництва локальних очисних споруд для КНП Брусилівська лікарня та житлових багатоквартирних будинків. Минулої сесії ми отсюда знімали призначення. Зараз за рахунок залишку по капітальному ремонту покрівлі нежитлової будівлі Долинівського сільського будинку культури 27 345 і доходи спеціального фонду 15 655 ми направляємо 43 тисячі для того, щоб оплатити дану проектну документацію. Ну і, в принципі, ті всі видатки, які були озвучені. Тобто ми беремо залишку загального фонду 1 200 600 із надходжень спеціального фонду 15 655. Всі зміни озвучені за рахунок коштів, які знаходяться у розпорядженні головних розпорядників коштів. Якщо є питання, щоб потім на сесії, ну, конкретно на позиціях
Ні, немає.
не зупинятися.
Так, у кого є питання?
Зрозуміло.
Так. Так. У кого з депутатів є зауваження? Немає. Проект рішення з даного питання депутатам роздано. Проект завізовано, зауважень немає. У кого з депутатів будуть зауваження, пропозиції, ми вже вирішили, що їх немає. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Дмитрієва.
За.
Бісик за. Бісик.
За.
Захарченко.
За.
Крушинська.
За.
Так, одноголосно.
Рішення прийнято. Четверте питання. Наступне питання. Так, про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації. Слово надається Павленку Богдану Валентиновичу, начальнику відділу містобудування та архітектури.
Пропонується надати дозвіл Брусилівській селищній раді на виготовлення проєктно-кошторисної документації, а саме це локальні очисні споруди для житлових багатоквартирних будинків для внутрішньо переміщених осіб і будівництво житлового комплексу багатоквартирних будинків для внутрішньо переміщених осіб на дві діляночки. Дане рішення вже приймалося Брусилівською селищною радою. Єдине, що сюди вноситься поняття для внутрішньо переміщених осіб, для пришвидшення його проходження по казначейству.
Проходження.
Да. А рішення 54-ї сесії 2069 вважати таким, що втратило чинність, попереднє рішення.
Зі змінами.
Зрозуміло.
Да.
Так,
Питання, ну.
питання є?
Нема.
Так, зауваження?
Немає.
Немає. Проект рішення <coughs> з даного питання роздано. Проект завізовано, зауважень у нас немає. Рекомендується проект рішення про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації винести на затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Дмитрієва.
За.
Бісик за. Бісик.
За.
Захарченко.
За.
Рушинська.
За.
5 за.
Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. Дякую за увагу.